Леся Українка. Контра спем сперо. Гетьте, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Я співатиму пісню дзвінкую, розганятиму розпач тяжкий. Може, сам на ту гору крутую підійметься мій камінь важкий. В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Я не дам свому серденьку спати, хоч кругом буде тьма та нудьга, хоч я буду сама почувати, що на груди вже смерть наляга. Смерть наляже на груди важенько, світ застеле сувора мла, але дужче заб'ється серденько. Може, лютою смерть подола, буде погляд мій вельми палати, може, згинуть всі хмари сумні, може, зірка, як буде сіяти, ясний промінь пошле і мені. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити. Геть, думи сумні.